Розділ 19. Відсікти святість, відкинути мудрість. Народ виграє в 100 разів. Тут ієрогліфи відсікти, відрізати, відкинути, тобто такі доволі грубі, можна сказати. Це святість, це перший ієрогліф в парі ієрогліфів, позначаючих мудрець, тобто свята людина. І мудрість – це інтелект, розум, мудрування. Відсікти людяність і відкинути обов'язок конфуціанський. Народ знову повернеться до синівської шанобливості і батьківської доброти. Відсікти майстерність або хитрощі, відкинути вигоду, не буде крадіїв і розбійників. Ці три, мається на увазі речі, три пункти, вважають недостатньо вишуканими, тому дають щось, до чого можна належати. Це показувати або бачити, ієрогліф означає і так, і так, показувати, бачити простоту, триматися, це зазвичай перекладається як природність, але це не та природність, яка сам такий, а це необроблене дерево в буквальному сенсі, або необроблена деревина. Тому я перекладаю як триматися необробленості. Мало особистого, мало бажань. У Ван Бі блискучий коментар. Святість і мудрість – це добра сторона здібностей. Людяність і обов'язок – це добро людини. Майстерність і вигода – це добро застосування. Але прямо сказати «відсікти» – це дуже недостатньо вишукано. Не дати цьому приналежності, тоді немає чим показати його напрямок. Тому й сказано, ці три речі вважаються недостатньо вишуканими або недостатньо прикрашеними. Тому людям дають щось, до чого можна належати, або ще як варіант дають опору. Це простота, необробленість, мало бажань. Ще раз. Відсікти святість, <clears throat> відкинути мудрування. Народ виграє в 100 разів. Відсікти людяність, відкинути справедливість. Народ знову повернеться до синівської шанобливості і батьківської доброти. Відсікти майстерність, відкинути вигоду, не буде крадіїв і розбійників. Ці три речі вважаються недостатньо вишуканими, тому дають щось, до чого можна належати. Показувати простоту, триматися необробленості, мало особистого, мало бажань.
Святість і мудрість – це добра сторона здібностей. Людяність і обов'язок – це добра сторона людини. Майстерність і вигода – це добро застосування. Але прямо сказати відсікти – це дуже недостатньо вишукано. Не дати цьому приналежності і немає чим показати його напрямок. Тому і сказано, ці три речі вважаються недостатньо прикрашеними. Тому людям дають щось, до чого можна належати. Це простота, необробленість, мало бажань. Ще раз тільки Дао Де Цзин. Відсікти святість, відкинути мудрість. Народ виграє в 100 разів. Відсікти людяність, відкинути справедливість. Народ знову повернеться до синівської шанобливості і батьківської доброти. Відсікти майстерність, відкинути вигоду. Не буде крадіїв і розбійників. Ці три речі вважаються недостатньо вишуканими, тому дають щось, до чого можна належати. Бачити простоту, триматися необробленості, мало особистого, мало бажань.